Теж є величезною причиною того і співучасницею багатьох підсанкційних компаній.
Ні, ну це вона і вона там якось страшно заборонена навіть в цьому.
В тому той нюанс. На болотах вона заборонена, але тільки там.
Ні, ну так. В Україну ж то можна.
Ось.
Що ж заважає? Настав час гавнитись, Олег.
Що?
Олег, Олег.
Що? Що?
Олег, ми переходимо з конкурсу Кінгуру з паріматча Віплея на найстрашніше.
Що?
The Days Before. Я дуже хотів на щось погавнитися в першому випуску. Найти щось, на що погавнитися, насправді доволі було. Не, ну, ладно, сказати.
В світі, де існує Джим Райан, це дуже легко, але ми про нього ще...
Так, він просто є нижче. <laughs> І хтось, я не знаю, чи хтось з вас в курсі, що таке The Days Before. Просто до мене залетіла. Я би, чесно кажучи, був би навіть би і не в курсі. Но враховуючи, що мій YouTube зараз повністю завалений тільки англомовним відео, навіть україномовні перестали з'являтися, крім, напевно, Стерненка. Я не знаю, як він пролазить. <laughs> Я його дивлюсь, напевно, тому і пролазить. Ну, логічно.
Це все ти.
Так, я розумію, та, це я.
Ти. Завдяки тобі.
Так. І колись мені просто на очі попався, типа, американський, ну, якийсь англомовний чоловік з Америки. В нього є відео, яке так і називається. Типу, The Days Before — це скем.
Угу.
Я такий. Ну, я люблю такі відео, де там щось розказують, як там хтось когось обдурив, як там якесь на Кікстартері зібрали мільйони грошей. А хто каже Star Citizen? Який Star Citizen?
Star Citizen на Kickstarter офіційно не був.
Ну, неважливо, де би він не був, він все одно збирався краундфандингом.
Давай так.
Типу, ну та, він ще до сих пір продається, так.
Він досі збирається!
І лох не вивре.
Лох не мамонт. Лох не вимре.
Так, даю відповідь так. Це цей клон дивізії. Но що мене в відео? Я відкрив просто відео десь ввечері перед сном, то ну, щось таке повиться, це ж за милу душу. І я дивлюсь, і я такий.
Бо це якутський клон дивізії.
<laughs> Та, це не просто <laughs> клон дивізії. Це клон дивізії, зроблений компанією з Якутії, де два таких прекрасних якута розказують, що у них там лучша гра війни виходить. Не виходить. І я дивлюсь, типу, вони там починається типу, з простого, що да, там, типу, там це все, от воно там вийшло, всі такі, ого, круто, так виглядає, зомбі.
А потім, типу, там починається. Так весь світ побудований просто з асетів, куплених в Asset Store. Я не кажу, що це погано. Коли в тебе гра, ти робиш її один, там, вас двоє чоловік. Ви фізично не можете малювати асети, робити цілу купу всього. Ви дійсно йдете в Asset Store, купляєте їх і використовуєте. Легально, абсолютно, заплативши там від 50 до 500 доларів, в залежності від того, який asset pack ви купляєте. І ви маєте повне право використовувати це в грі. Ну тут же ж була така затравочка, що це чуваки з грошима, там, така, там все в них, там студія ціла. І я, типу, на це дивлюсь. Ну це ладно, типу, окей, використовувати асети можна, і якщо в тебе є студія, купа людей і гроші. Питань нема. Не будеш ти кожен раз малювати дверну ручку під кожну нову гру, якщо в тебе вже є готова дверна ручка, яку ти можеш просто використати. Питань нема. Ну, коли воно дійшло до трейлера, який починає робити. Спочатку був навіть не трейлер. Спочатку були прошоти гри, де шрифт The Last of Us, ця як і поза теж як The Last of Us, потім ще один такий ж сама картинка, де з дивізії, ракурс, все крім. А потім дійшло до цього трейлера, де просто Black Ops, Zombies покадрово, і я такий:
Просто тут є нюанс. <clears throat> І чому вона зараз, The Day Before, якраз впала людям в поле зору? Тому що станом на лютий 2022 року і аж до травня 2022 року це була найбажаніша гра в Steam, яку заклали собі в бажане 1,5 мільйони людей. Ну, типу, цей показник нікуди не дівся, її ж там не відклали з бажаного. Просто деякі ігри, як Stray і Hogwarts Legacy, почали закладати більше. Але вона досі перебуває в умовному топ-5 найбажаніших ігор. Вона більш бажана, ніж Starfield. Все, що вам треба знати.
Жахливо.
Ось. І потім якраз почала з'являтися там інформація про те, що цих два якута з грішми насправді не платять розробникам, тому що вони вважаються волонтерами, які довбуться за ідею. Ух! Нащо їм платити? Ось.
Ні, ну, как би, так же ж геймдеві працює.
Там був.
Ти приходиш працювати в геймдеві не за гроші. Вам платять гроші? Ні.
І якраз от був нюанс в тому, і мене це певний час, це ще почалося до протидії української спільноти Atomic Heart. І В мене трошки був такий певний дисонанс, тому що насправді медійна сила The Day Before була вищою, ніж в Atomic Heart на момент безпосередньо розкрутки цієї історії. Тому що з Atomic Heart там навіть в топ, ну, за рівнем бажаності, умовно, в Steam, ну, десь далеко.
Він просто виходив в Xbox Game Pass, тому його ніхто не жадав в Steam.
Набагато нижче за... Ага, теж варіант. От, але так. І, скоріш за все, навіть ця гра ніколи в житті не вийде, але дійсно, якщо там десь воно почне ворушитися, також треба буде влаштовувати якраз...
Ну, звертаючись до того відео, там в кінці фактично дійшло до того, що, ну, гри в принципі не існує. Є вертикальні зризи рівня, які вони показують, як ніби це ігролад, і на цьому все. І це прекрасно.
Це добре, тому що...
І момент з торговою маркою.
Так, тут є ще один хороший момент. Гри The Day Before, в принципі, не вийде, навіть якщо вона вийде, тому що це зареєстрована товарна марка, і гру доведеться перейменувати, якщо вона, звісно ж, просунеться далі за оці всі скам-нарізочки.
Та, я не можу просто, ну тебе... Хай буде, понятно, все, це руснява, ой, ай-яй-яй, все-все. Но в тебе є якийсь продукт, ти його пушиш, ти робиш з ним рекламні матеріали. Ти робиш це 2 роки. Ти не реєструєш торгової марки. Її реєструє якийсь чен з Китаю в США, і ти прибираєш гру з Steam, тому що до тебе прийшов notice і говорить тобі. А та-та. Воно і на краще.
Воно і на краще, тому що насправді <clears throat> хотілося б сказати, знаєш, російське ігротворення, але це міф, його не існує.
Його не існує.
Ось. А навіть ті невеличкі винятки з правила, які все ж таки добираються кудись до міжнародного релізу. Так, знову ж, тут насправді не хочеться, але треба згадати Atomic Heart, тому що ми от зіткнулися саме як українці з палкою о два кінці, тому що з одного боку, насправді, і тут дійсно нема чого йти проти цього, плюс недавно от навіть на межі пан Олег Данилов це згадував в одній з новин, і пан Олег розумний дядько, який, в принципі, фігні не скаже.
Так.
Ось. І він слушно зауважив, що фактично величезну своїми комерційними успіхами багато в чому Atomic Heart завдячує безпосередньо нам. Тому що завдяки старому доброму ефекту Стрейзанд ми зробили там набагато більше роботи, ніж маркетинг Focus Entertainment в принципі міг би.
На жаль.
Але це Це необхідно, так.
Ну, це перша частина, само собою.
Друга, насправді, як би там не було, попри всі твіттерські срачі, попри величезну кількість неадекватів, які злостиво писали, що ахаха, я куплю цю гру, тому що, ну, щоб полетіли ракети в наші доми, нехай горять ці паскуди в пеклі. Все ж таки у медіа ми запустили досить таки серйозний і солідний дискурс стосовно того, що надалі подібні речі, а саме фінансування, змістове наповнення і тому подібне, на це більше звертатимуть увагу. Тому що без таких речей, вже знову ж таки, повертаючись до теми неймовірної домінації китайських ігор і всього іншого, це проблема, яка виникатиме. Виникатиме дуже часто і дуже гостро. І саме завдяки старанням української спільноти і тому, що ми таки змогли винести цю тему і само собою, не переконати середньостатистичного світового геймера, це неможливо.
Ні, ти людину, яка захотіла купити, вона купить, ти їй що хочеш можеш говорити.
Так.
Це...
Але ми зробили той необхідний резонанс, який потрібен був, щоб медіа помітили це і медіа зважили на це. Тому що от недавно буквально вийшла... Формально це був огляд гри на Єврогеймері. Але там...
А, я.
Та.
Угу.
Але там, власне, був досить таки розлогий вступ і висновок, відірвані від гри, а саме які крутилися довкола цієї теми і проблематики того, як певні медіапродукти будуть використовуватися для несвідомої пропаганди, для відмивання грошей, для виправдання тих чи інших гівнот, які робить та чи інша країна. І що на це, якщо раніше там хтось просто замовчувався або просто робив старше, а не треба там політики в наші ігри, тому що це неминуче. Це неминуче.
Ох.
Більше, не так, перепрошую, яке неминуче? Так було завжди, як і всюди. Просто хтось цього не помічав свідомо, але...
Ну так, якщо ти з цим не стикаєшся, ти це і не помітиш, само собою, звідки.
Так, але так було завжди, просто зараз це дійсно ризикує вийти на набагато серйозніший і страшніший рівень. Тому українська спільнота змогла зробити в цьому сенсі важливу і помітну річ.
Ну, типу, я розумію, що чим спільнота може бути незадоволена. Xbox не забрав з Game Pass. Nvidia продовжує ну, промоутити там як-не-як цей.
Угу.
І тут, з одного боку, воно погано, а з другого боку, ну, це великі компанії, в яких вже затрачено на цей цілу купу грошей. І вони просто не, їм ніхто їх не поверне. І, очевидно, вони не хочуть сильно так з ними і розставатися.
З іншого боку, Адріан Хмеляш, керівник People Can Fly, Писав в Twitter, і знову ж, він сам казав, що до нього просто дійшла така інформація, яку він просто переказував. Не факт, що так воно і є чи ні, я просто переказую його слова. Мовляв, польський дистриб'ютор, який займається просуванням і розповсюдженням ігор Focus Interactive, який якраз надсилав ключі і все інше польським оглядачам, запевнив і, власне, довів до відома всіх польських оглядачів, які потенційно мали би, тому що багато хто не хотів чисто через всю ситуацію з проросійським фінансуванням, а потім вже, як виявилося, з купою всякого, ну, і крадених зображень українських міст, і оцієї великодки, прости господи, з геранню, що просто, ну, це просто неймовірний шматок гівна.
О, так. А, окей, так.
Багато, само собою, польських оглядачів вже потенційно були налаштовані, якраз відмовляв.
Ой, я такого класного чувака польського глядача знайшов, який має велетенський теж ролик про Atomic Heart.
Ти, здається, в Twitter кидав.
Можливо, він класний.
Ось.
І я після цього почав дивитися цей польський канал про ігри, і я такий.
От, і, коротше, цей дистриб'ютор якраз довів до відома, мовляв, що Focus Home після всієї цієї здійнятої руханки стосовно Atomic Heart, і, зокрема, грошей, тому що вони ж теж не особливо то вдивлялися, хто і за як робив. Focus Home, начебто, інформація не перевірена, зважайте. Після цього хоче переробити, ну, зараз потенційно там працює над механізмом таким, щоб роялті з гри не потрапили до людей, так чи інакше пов'язаних з, ну, громадян Росії, чи де щось,
Ну, тобто, щоб Mundfish нічого не заробила? Ну, вона зареєстрована в Кіпрі.
ну
Вони всі тепер громадяни Кіпру.
от, я, типу, ми з тобою розуміємо, що це фігня насправді.
Це до сраки. Що вони там. Ну, це нереально. Ну, окей, не отримає Вася са Свердловська якийсь, який ще лишився в Росії. Ну, ладно. Не отримає він. І що він не отримає? Не отримає зарплату? Ну, окей, він її не отримував вже півроку.
Ну, от ще один місяць не отримав. Ну, насправді, знову ж, так, я теж не вірю абсолютно в ефективність цього кроку, але навіть саме його існування, так би мовити, що, в принципі, ця тема десь у когось в голові виникла фокусів одного з найбільш неперебірливих, найбільш гівножерських французьких видавництв.
Що вона піднялася? Окей.
Що десь у когось просто з'явилася така думка, якою би нікчемною і, власне, марною вона не була, це вже великий плюс.
Так.
Тому так, всім тим, хто і писав листи до Valve, хоча, напевно, це Писати листи до Valve, господи. І долучався до цього медійного спротиву у соцмережах. Всі ви величезні молодці, тому що наша спільнота таки зробила важливу річ, цінність якої насправді зараз ще не особливо відчувається.
Вона буде чуть пізніше. Це як з банком Кремнієвої долини.
Так, але в наступні роки.
В понеділок. Типу, буде hangover, от коли він буде, тоді.
Ось. Ну і так, тепер уже раз вийшло оце все посереднє гівно, не забувайте більше саме часу і сил приділяти хорошим українським іграм. 11 квітня виходить Sherlock Holmes The Awakened.
Так.
Не оцей вовод. Давайте тепер.